Так, і всім вітання. Сьогодні у нас за курочок несучок. Що з ними сталося, що до нас приїхало, що уїхало, що народилося, все покажу. Які в нас є здвиги. Чи ті дві курочки Ломан Браун одійшли, що були дуже-дуже чахлі, що я їх кормив, з ложечки їсти давав. І що я їм давав, які їм давав процедури, що вони в мене дійшли. Так що пошліте, покажу, що в нас сталося, все як гадалося. Так, колеги, ну що, пошліте. Що скажу, клітка тут стояла, зараз покажу вам в другому приміщенні. Так в мене невеличкий тут свинарник. Зараз оце все тепер вигрібаю. Це вчора несли, нанесли яєчок. 9-11 штучок. Сьогодні зараз покажу, ну сьогодні тільки 12 час. Оце зараз усе вигрібаю, буду чистити. І хочу купити ще курей, нема грошей. Не знаю, що робити, але ще клітка верхня і нижня пуста, я в розстройстві. Ці дві курочки, хто дивився за мною в Тіктоці, що я їх кормив кашками, дивіться, які дві огурчики. Гарненько одійшли, але яєчок ще не несли. Ці сьогодні видали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок. 7 яєчок. Не видно там знизу, нема. На другий раз ножками буцають. Яєчка такі, це бачите, це щось безрішенько. Таке, ну, воно гарне, мені тільки подобається такий цвіт яйця. Такий темний, красивий, ну такий домашній. Домашній, домашній. Взагалі гарненно. З сьогоднішнього дня перейшли на комбікорм курка-несучка, бо предстартовий вже закончив, ну, предкладкою закончився. Вибирають усі крупці. Бачите, як нападають. Як ви тільки крупці пожерти. Насипаю потрохи. Як на крупці аж залітають, аж б'ються. А мучку слабше їдять. Так що Ломан Браун довольний. Біляві теж видають два яєчка, знесли за все время. Але тільки вони молодкі, ще розносяться. Ось так, так що наблюдайте. Прийдеться залізти ще в долг на 28 тисяч, щоб купити на нижній ярус і на верхній ярус курей несучок. Ну це ще я думаю, чи залазить, чи не залазить. Хто зна, коли воно окупиться. Оце все. Оце яйце. Ну, хто знає. Я ще не знаю, що робити.
Що робити? Чи там номер карточки вставити, чи то ці, <laughs> щоб не багато скидали. Ну, побачу. Або залізу. Це десь 28 тисяч 100 курей. Ой, це скільки у нас? 600 баксів чи 700, 600 десь. Дуже багато, я в роздум'ї не знаю. Після того, як приїдуть сюди кури, пройде тиждень, і сюди на низ ми садимо бройлера вже підрощеного. Сьогодні їх пропойка від Байкокса, пошли до них. Це все прибереться, застелиться і будуть вони разом. Всі мені кажуть, що так робити не можна. Ну, я думаю, якщо курка вже здорова, жива, все в неї нормально, і бройлер здоровий, не буде ніяких проблем. Це якби суточного бройлера посадив на низ, тут де кури, тоді б болячки полупили пойом. А так я думаю, що все буде добре. Ось ось сидять вже огурчики, їм 26-й день. Дивіться, які вже танки ходять. Уже можна бити. Напали на воду, бо світла не було, так набрав водички. Що по ним? Заробила вентиляція. Все, виключилась. Сьогодні вона було 18-20 день пропаювати, а в нас 26-й день. Тільки купили, така бутилочка стоїть у нас 50 гривень. В інтернеті Байкокс 2,5 стоїть 15 гривень, 10 мл. У нас в магазині 50. Ну вже витягував, ну думаю, пропою, бо десь мені якась какашечка десь я бачу, ну вже нема. Какашки то нормальні, але для ради профілактики. У бутилочку їм налив. Отут у нас завжди кожен день підчищається, там їх постійно сухо. А отут, де поїлки, вони ну, щось. Не знаю чого, ну отут їх проблема. Оце цей угол і отуди й пішло так. От поїлок вони обльопуються і розносять. Кормікорм у них гровер. Одна кормушка, дві, три і чотири, але там уже буде здоровенна, вони будуть собі їсти і рости. Легорни наші ростуть, самі хлопці. І я що заказував Віандот і Плімутрок, час подивимось, що на самому. Не можу відкрити. А, треба бутилочки пособирати. Бо вони мішають. І зараз подивитись, що мені на самом ділі прийшло. Ой, як вони задовбали. Продають одне, а приходить зовсім інше. Одні там прийшли нормальні, а де вони? Вон далі. А друга партія.
40 тих і 40 тих. Прийшло зовсім не те, що хотілося. На превеликий жаль. Получається баночка 10 мл на 10 літрів води. У нас бочка 60 літрів, але я налив десь 50 приблизно. Зараз оце все позабираю. Пробка одна осталась. Так, нам на своєму старті водичка без аптечки, без ніхера. Дивіться, які два попелистих. Заказував, нагадую, плімутрок. Ой, ще. І віандоти. Два попелистих з біленьким, видно, чимось хрещено. Голошейки дві штуки бігає, бачите, одна. І друга. А, ось друга на кормушці сидить. Як так, як? І чисто білі, тоді якісь жовті. Ну, коротше, прислали мені, що попало. Ну, а віандоти такі, бачите, чорненькі половина. Видно те, що треба, прийшло. Просто як не розберусь, як вони підростуть, тоді я вже скажу, що таке. Ну нічого. Як то кажуть, виросте, поїмо. 20 гривень не так і багато. Заказав сьогодні бролячого. 80 яєць теплушу, бо більше світла немає. Бачите, сидять як огурчики. На інкубатор теплу 80 штук. Ну а що, будемо так гратися потихеньку. Як ганяють, як дурні. Бачите, який бройлер. <laughs> А його ще пір'я немає. 26-й день, де твоє пірячко? Нічого, значить м'ясо йде. Ах, утік. Ап. А які красавці, да? Красунька яка. Якийсь глаз такий. Глаз такий, каже, наче мене з батьком хрещували, да? Чи сестра із блатом. Не сформіроване чітко. Вони міняли петуха, а все в жовтий. Ну, <laughs> прийшло не те, що потрібно. Все. <coughs> Опа. Закриваю цю канітель любві. Оп, оп. Все, пошли йти далі. Що по перепілкам? Заніс їм клітку на 4 яруса. Відстань від начала дверей, ну тут є місце, щоб проїхала тачанка. Робив спеціально, щоб хватало. Там вичистить, як буде заводиться, сюди ставати. А це тільки бо трошечки буде погано виїжджати. І пицю так само клас, набрав і виїхав на вулицю. Наверно, більше все, що треба буде почистити. Бачите, вже скільки насрали. Чистила, мене не було 5 днів чи 7. Вичищала все жінка.
Не могла, стільки було насрато, що не могла отую нижню вичистити. Так що там руку трошки подерла. Ну, просто 5 днів багато. По перепілках зорки, молодіж. Техаса ми плем'я вирізали оцю сторону. Принесли сюди молодняк. І тепер, мабуть, більше всього, що і оцю. Зараз світлом граються. Набагато впало. В продажі інкубаційне яйце таке гарне, бачите, які дебелі яйця. І більше всього, що ми просто цих 7-місячних, ще не знаю скільки, вже мої 8 місяців, ну, парують, працюють. Більше всього, що зараз станемо, виріжемо і сюди поселимо молодіж. Бо нема міста, клітка ще не дороблена. І запустимо усе як потрібно. Ось так. Так що все. По цих показав сирунчиках. Хочеться його, напевно, більше всього. Пенсіонери уберу і молодіж. Пойду поставлю воду та й займуся цим питанням. Бо хлопці молоді вже просяться до дівчат, дивіться, які здоровенні. А дівчата вже просяться до хлопців. Вутят. Осталось штук 25. Перепілочки тут живуть. Корму вже почти доїдають. Щось це якісь корові, видно, десь попало йому. <laughs> Перепілки вже ходять на вільному вигулі. Вже на тиждень живуть, вискочили. Ой, не було 5 днів, ну нічого. Ми їх пособираємо. Так що, в принципі, хожу кругами. Не знаю, з чого почати. 5 днів на роботі, мене щось. Чи 7, я вже точно вже. Наверно, 7 тиждень не було. І от збили мене <laughs> із мого цього, як то кажуть, з мого темпу розвитку. Робота забрала трошечки сил. Дивимось, дивимось, немає яєчка. Приходжу і дивлюсь. І ще й заболів горло. Температури нічого нема. Горло. Вообще, це вечір тільки приходить вообще, і так ковтать важко слюню, що це ужас. Днем нормально, вечором капець. Ну і все, колеги. На цьому буду заканчувати. Курочками я довольний. Ще не вистачає 100 штучок, щоб я взагалі був довольний. І кому потрібно, звертайтесь, відправимо яйце домашнє. Да, дівчатки? Каже, да-да-да.